Ось, може, туди. Дивись, <clears throat> я комплектую зарядне. Не хватає провода. Значить, я знайшов декілька проводів. Ось є мікро USB провод, ось є мікро USB провод. Мені треба провірити, чи воно буде давати. Того, що літокаловське оригінальне зарядне буде 2 ампера давати. Оце зарядне на 4 акумулятора буде приймати 2 ампера по 500 мА на ячейку.
Угу.
Але треба, щоб провід підтримував це.
Ага.
Понімаєш? Дивися, я впихаю USB-тестер, впихаю провід. І ось дивися. Ось може щас. Ось дивимося. Ось USB-тестер, 5,21 вольта. Все хорошо, да? Ось тепер дивіться, показую. Ось 4 Samsung, які треба зарядити і провірити чоловікові перед продажею, треба провірити, чи цей провід буде підтримувати. Значить, я вставляю в зарядне провід micro USB, дивлюся, хорошо, все хорошо, тут 5,22 вольта показано все. Вставляю перший акумулятор. 0,46 ампера, 0,48. Нормально, да? Ну, то есть пів ампера дає на секцію. Хорошо. Вставляю следующий акумулятор. Воно починає тягнути 0,93. В два рази більше, дві секції, практично ампер. Хорошо, нормально. Провід тягне, да? Тепер вставляю третій. 1,13 ампера вже. Вже менше, хоча должно бути, ну, хоча б півтора там, вообще приблизно. Хорошо, я ставляю ще один акумулятор. 1,26 ампера. Бачиш? Тобто зарядне дає 2 ампера.
Угу.
Приймає. Блочок дає, це приймає 2 ампера. Провід не видає.
Да.
Бачиш? А тепер дивися, я винімаю цей провід. І ось другий провід. Бачиш? Вставляю цей провід, теж micro USB. В це ж саме, туди ж саме, це ж саме зарядне, той самий блочок. Вставляю. Читай. 2,01 ампера, бачиш?
Угу.
0,97, 2,03 ампера. Бачиш?
Це ідея.
От оцей провод треба комплектувати з цим зарядним. А якщо ти вкомплектуєш оцим, воно завжди буде чоловікові не додавати енергії. Хоча і зарядне хороше, і це, і це, а провід буде слабинкою. Все.